Сьогодні у нас третій Меган. З такою роботою клієнт захотів собі електрорегулювання на сидінні. Клієнт купив собі сидіння з регулюванням і забажав зробити до неї проводку, активувати, щоб воно працювало. Спробували її підключити, підвели поки що на дротах живлення, і воно не запрацювало. Не запрацювало тому, що дивимося далі, які бувають приколи з запчастинами, які приїжджають з розборки. Сьогодні у нас знову відео зі стола. На столі у нас блок керування сидінь. Ось з таким номером. Це блок встановлюється на автомобілях Megane Scenic 3. Клієнт приїхав і попросив підключити та активувати сидіння з пам'яттю. Підключив на дротах, прописав конфігурації, але висіла весь час помилка по живленню. Перевірив, що живлення до сидіння підходить. І вкралася думка така, що з сидіннями щось не те. Була якась сліди якісь вологи на дротах, якась пилюка, як наче мулом затягнута. Було вирішено зняти. І ось бачите, чого ми його зняли. Тобто тут можна побачити сліди окислів, сліди мулу. Тобто блок був притоплений, і скоріше за все, що він під час того, як його притопили, він ще був підключений, тому що можна побачити електрокорозію, не просто сліди мулу, а електрокорозію. Так як блока на розборці більше не знайшли іншого на заміну, було вирішено його спробувати відновити. Зараз спробуємо його відмити та подивимось, наскільки великі пошкодження друкованої плати. Ще трохи розібрали, дістали резинку клавіш, зняли плату. Ось можна побачити, в якому вона стані. Зараз це все спробуємо помити, щоб хоча б роздивитися ступінь руйнувань та пошкоджень від окислів.
Трохи помили. Спочатку в щелочної моючому засобі, потім в кислотному. Ну, трошки відмило від окислів, виглядає наче нічого. Ну, але, як завжди, є нюанси. Тобто тут можна побачити процесор, можна побачити, що, по-перше, є на виводах сліди корозії. Не знаю, зараз спробую показати. І корозія досить глибока, це по-перше. По-друге, для нормального функціонування треба буде зняти проц, щоб помити під ним. Тому що там, ну, можна побачити так само корозію, але поки не знаю, чіпати чи не чіпати, тому що ніжки в дуже такому є декілька ніжок в поїденому такому стані. Ось можна побачити, що тут ніжки такі дуже, дуже тоненькі залишилися, і там серед ніжок є продукти роз'їдання. Ну, зараз спробуємо все ж таки зняти проца обережно та під ним помити. Тут от взагалі пів ніжки залишилось. Ну, спробуємо це зробити. Так само є сліди корозії на інших мікросхемах. Спробуємо це все помити, попропаювати. Тут контактні п'ятаки поз'їдало. Ну, коротше, вода плюс електричний струм попрацювали. Тут був вивід конденсатора. Ось такий самий, його з'їло повністю. Так само це був, в принципі, межплатний перехід. І, скоріше за все, силовий, тому що тут від конденсатора йде вже силова дорожка. <clears throat> Можна побачити, що воно там з'їлося, тобто треба буде і ці деталі познімати. Тут пороз'їдало виводи конденсатора. Коротше, є над чим попрацювати. Тут так само сліди корозії. Ну, коротше, треба буде попрацювати. Чому будемо намагатися? Тому що таких блоків на розборці немає. Якщо б було чим поміняти, то в принципі ніхто б не заморачувався та просто б міняли на інше та й все. Тут ми бачимо, CAN-трансивер стоїть.
В принципі, так, ще більш-менш, але все рівно треба буде попропаювати йому виводи. Коротше, далі будемо намагатися паяти та відновлювати. Коротше, попропаювали всі місця, які так виглядали більш-менш підозрілими. Зняли проца, зняли мікросхеми, повідновлювали дорожки. В деяких місцях тут дротиками повідновлювали, тому що попідгнивали на проці, просто зняли, повідновлювали п'ятаки, поперемивали під всіми мікросхемами, під пам'яттю, під кварцем повимивали. Ну, коротше так, намагався передивитися все, що було підозріле. Так само з іншої сторони познімали мікросхеми, повідновлювали п'ятаки, попропаювали, попередивлялися. Після позмивали флюс. В деяких місцях посходив лак, ну, в принципі, скажімо так, не дуже буде воно заважати, що воно посходило. Коротше, далі треба буде це все зібрати та встановити на машину та перевірити функціонал, тому що на столі дуже багато тут під'єднувати, щоб перевірити, по-перше, по-друге, ну, будуть помилки на від'єднані ланцюги. Так що простіше це все зібрати та перевірити на машині. Далі збираємо та покажу на машині. Продовжуємо. З рідним блоком у нас нічого не вийшло, не захотів він нормально працювати. Знайшли все ж таки новий блок, знайшли його в Польщі. Бачимо, він тут весь в стікерах, в наклейках, все заклеєно. В принципі, зовні нормальний стан, в нормальному стані пластик, кнопки, все рухається, немає ніяких слідів окислів. Будемо зараз його намагатися підключити в машину. Для цього ми зараз знімемо сидіння, знімемо пластик, під'єднаємо його та перевіримо його роботу. Підключили нового блока, поки що на дротах. Повісили зовнішнє живлення від зарядки, під'єднали до проводки. Поки що в такому стані, тому що не зрозуміло, працює він чи не працює. Зараз все перевіримо, тому що з тим блоком, який був первоначально, було не дуже все гаразд. Тому поки що під'єднали на дротах. Блок вийшов на зв'язок. В принципі, вийшов без помилок. Зараз нема помилок.
Зараз спробуємо його поставити, все під'єднати і зробити адаптацію. Протягуємо зараз проводку, силове живлення, під'єднуємо і будемо перевіряти. Так, з чого будується система? У нас є блок керування наш, на нього приходить шина CAN, низькошвидкісна з блоку BCM. І у нас проходить одне живлення через роз'єм R2, повинно йти з блоку запобіжників. Ну, скоріше за все, що цього вже немає. Ну, не було його з заводу. Тобто зараз подивимося, звідкиля запитати нам блока, або дотягнути, або десь взяти рядом в цьому ж роз'ємі. Там в цьому ж роз'ємі є силові живлення на різні блоки. Зараз подивимося, як зробити простіше, і зараз запитаємо. Так, закріпили сідушку та робимо адаптацію крайніх положень. І у нас сидушка починає сама їздити, відстежувати крайні положення. Зараз закріпимо ще ззаду, ще перевіримо, як робить пам'ять та останні функції. Перевірили всі функції. У нас сидіння рухається вперед-назад, сидіння рухається вниз, вверх, але у нас не рухається спинка наклону. Тобто у нас електрично вона спрацьовує, але у нас щось є з мотором. Зараз будемо вирішувати з власником, що ми робимо, або ми так залишаємо і він сам його доробить, або будемо знімати знову та розбирати. Продовжуємо по цьому Мегану. Від клієнта ще було питання, що час від часу не працює круїз і якась помилка. Ось ми бачимо в системі вприску у нас є помилка на датчик на вході турбіни. Вже відома проблема, було багато відео на каналі про те, що там або рветься трубка, або забивається металева трубочка. Тобто є якась проблема. Зараз будемо вирішувати з власником, усуваємо, чи він сам буде це робити. І ще у нас по цій машині є якась проблема зі склопідіймачем на задніх правих дверях. Зараз подивимося, є якісь помилки чи нема. І будемо вирішувати, що робити далі. Ну, як люблю цих По-іншому не скажеш, які люблять наче музику, але переробляють. Коротше, волога, задавлені піни. Ну тут краще міняти роз'єми, чим щось тут доробляти. Ну це просто якийсь трешак. Ну, ось так це все виконано. Внагло просвердлений отвір. Там попадала волога. Ну, коротше, тут можна побачити стан. Зараз з клієнтом будемо вирішувати, що тут робити, але тут, ну, по-хорошому тут міняти просто роз'єм.